Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Анастасія Марченко. Друзі, поговоримо далі про енергетику. Міністр енергетики Денис Шмигаль говорить про те, що двадцять друге січня в Україні цей день був найважчим днем для енергосистеми після блекауту у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Чого чекати далі? Запитаю Володимира Омельченка, директора енергетичних програм Центру Разумкова. Він уже на зв'язку. Пане Володимире, рада вітати.
Вітаю вас також.
Пане Володимире, після констатації факту Денисом Шмигалем про двадцять друге січня як найважчий день, мені здається, всім українцям хотілося б зрозуміти, а далі буде ліпше чи ще гірше?
Ну, цього ніхто не знає, буде, як буде далі. Ми взагалі люди майбутнього не знають, да? Тобто ми можемо лише гадати, що буде, як буде, але знов-таки якісь прогнози зараз робити достатньо важко, ну, що стосовно енергетики, оскільки багато обладнання пошкоджено, ви знаєте, що і саме головне, саме головна проблема те, що о, ну, якщо брати Київ, то, то Київ себе це забезпечує лише на двадцять п'ять відсотків власним, власною електричною енергією, власними потужностями. І, і то це було до того, як рашисти не розбили дві ТЕЦи, п'яту і шосту.
Угу.
Зараз не більше, ніж на десять відсотків Київ себе може забезпечити. Тобто це глибоко дефіцитний регіон. І тому глибоко дефіцитне місто, як і Київська область взагалі. Тому Київ повністю майже залежить від зовнішнього постачання електричної енергії. І рашисти це прекрасно знають, і тому вони спочатку пошкодили енергетичні об'єкти всередині Києва, а потім вони обстрілюють ті підстанції, за яких має заходити електрична енергія до Києва. Ну, це підстанції, це, значить, основний елемент лі-, високовольтних ліній електропередач, це як судини, якщо брати анатомію людини, тобто є серце, це електростанція, а є судини.
Угу.
От вони, коли, коли перерізаються судину, то кров не поступає, тобто електрична енергія не поступає в місто, і тому у нас є такий великий дефіцит електричної енергії. Крім того, чому не можна робити прогнози? Тому що на сьогодні На жаль, рашисти взяли під вогневий контроль ключові підстанції з видачі потужності з атомних електростанцій. Да, а атомна генерація – це основна для України, це шістдесят відсотків всього енергетичного балансу складає. І насамперед Київ залежить від поставок, значить, з Рівненської атомної станції, да, електроенергії. І рашисти, коли тримають під постійним вогняним контролем цю станцію, то навіть якщо вдається щось відбити, тому що на сто відсотків неможливо П П О відбити все. Да? Тобто навіть якщо збережено якесь основне обладнання, наприклад, трансформатор, який, в принципі, захищений другим рівнем фізичного захисту, то вони шкодять там всякі там вимикачі, реле, там, провода і так далі, багато там чого. І це потім потребує часу на ремонт. Да. І коли постійно йдуть такі обстріли, то проблеми вони тільки відремонтують, знову обстріли. Тому, тому, на жаль, з дев'ятого січня ну, є така інформація, що з атомних електростанцій, тобто в Київ, електрична енергія або не поступає, але або поступає з обмежених, дуже в обмежених обсягах, тому ми маємо такий великий дефіцит на сьогодні.
Так.
І поки Росія буде тримати під е, вогневим контролем ці підстанції, ми не зможемо якось протистояти цьому, чи, чи протиповітряною обороною, більш, чи е, підключенням міжнародного співтовариства наших партнерів для збільшення, значить, санкцій, яких після Росії, проти Росії. Тоді до того часу, ну, важко очікувати якісь е, серйозні зрушення. Ну, вони можуть бути тільки викликані погодою, тому що якщо потепліє, там, за прогнозом погоди на наступному тижні, це зменшить значно по країні споживання, це десь на один, можливо, гігават, а по Києву теж серйозно знизить споживання електричної енергії, мабуть, мегаватт на, мегаватт на сто п'ятдесят, можливо, там.
Угу. Так.
Це, це достатньо буде помітно.
Угу. Буде легше. Пане Володимире, а чим зараз ускладнюватися можуть ремонти? Що маю на увазі? Можливо, бракує фахівців, тому такий затяжний це процес. Можливо, бракує обладнання якогось, комплектуючих. Можливо, грошей банально бракує. Як ви цю картину бачите?
Ну, знаєте, я, я ж скажу, сказав уже, значить, я ж сказав, що навіть якщо б нічого не бракувало, навіть були там і гроші, і фахівці, ну, фахівці, я думаю, що вони є, в принципі, більш-менш нормальна ситуація. Ну, навіть якщо були б гроші, все обладнання і так далі, ну, якщо ключові підстанції е, високо, високовольтних ліній електропередач тримаються під е, е, вогневим контролем, то тут, знаєте, обладнання ж, є, скільки б його не було, воно допоможе, безумовно, але е, задачу не вирішить повністю, розумієте?
Угу.
Тому що коли постійно йдуть обстріли дронами кожен день, да, постійно пошкодження, то тут, ну, не, дива ж не буває в природі, да? Відремонтують, є обладнання, знову там удар, знову, значить, переривається поставки електричної енергії, знову потрібно ремонтувати. Ну, це, так сказати, не дуже... Такий, такий режим є, можуть бути менші якісь переривання поставок електричної енергії, протяжність їх менше, там, не така довга, якщо буде більше обладнання. Але, так сказати, принципово ця задача не вирішить.
Да. Мер Кличко закликає вже вкотре, і от сьогодні також закликає містян, які мають можливість виїхати за місто, а тих, хто залишається, зробити запас продуктів, води і ліків. За його словами, ситуація складна, але може бути ще гірше. Деякі кияни дуже сильно ображаються, власне, на столичного голову за те, що він їх нібито виганяє, замість того, щоб щось робити, там, мало того, що не було підготовлено все як належне, ну це такі закиди в його бік лунають, та, це я не від себе говорю. Так ще й от зараз, коли критична ситуація, просто найлегше сказати, ну виїздіть. Чи виправдано, на ваш погляд, ось все це, що несеться з приводу Кличка, оці закиди в його бік і критика стосовно нього?
Ну, я би, чесно кажучи, не робив з Кличка ЦАПа відбувайла, як хтось питає, намагається це зробити. Тому що насправді Кличко, він же ж не монарх в Києві, правильно? Він є у нас Київрада, там є фракції відповідні. У нього фракція «Удар», як, яка не є більшістю, далеко не є більшістю. І, і він не може вирішувати одноосібно виділення грошей, там, да, тобто є у нас також, причому він, Київська міська адміністрація відповідає тільки за Київтеплоенерго, це тільки двадцять відсотків потужності, а вісімдесят відсотків потужності це у нас Енергоатом, Центренерго, це державні компанії. Тобто, це значить, на них лежить відповідальність. Крім того, в Києві знаходиться величезна кількість різноманітних великих державних компаній, такі як «Нафтогаз» і її дочірні підприємства, Укртранснафта, Укрнафта, Укргазвидобування, Значить, Енергоатом є, теж дуже потужна е, компанія з е, доходами там до чотирьохсот мільярдів гривень. Тому, мабуть, вони теж повинні були якось попіклуватися про своїх співробітників, які живуть в Києві, про, про роботу їхніх компаній нормально, щось виділити, якісь гроші. Це для них не було там якось захмарні якісь кошти. Але вони цього не робили і чекали чогось, я не знаю.
Так, просто тут президент і міністр енергетики Денис Шмигаль приводив Харків як приклад того, як мало б підготуватися місто-мільйонник, та на відміну від Києва, там, мовляв, все добре, і заслуга цьому ось столичний голова, точніше міський голова. Ви як думаєте, чи, чи, чи є в цьому раціо?
Ну, я скажу, що дійсно треба надати належне пану Терехову, да, це мер, і мер Харкова, честь йому і хвала, він багато чого робить. Але там дещо інша ситуація. По-перше, все ж таки мер більше контролюють все місто. Там нема такого, як в Києві, коли десять районів, які, по суті, мер не контролює, як і адміністрація. Він десять цих керівників районів, він, вони назначаються указами президента. Да? Тобто, крім того, Київ виконує столи, столичні функції. Тут величезна кількість сотні різних організацій державних, там, які працюють не на Київ, а на всю державу, але ж їх треба якось опалювати, подавати їм електричну енергію, займатися, займатися е, побутовими, комунальними якимось послугами. Це все лягає на Київ, а Київ, а в державному бюджеті ці кошти не передбачені. Розумієте? Крім того, треба сказати, що о, в Харкові ж е, є, особ, є особливі привілеї надали уряд. Уряд, на відміну Києва, надав Харкову великі привілеї, так як це місто знаходиться поряд з кордоном, там, і тому практично воно, це місто і всі, вся його інфраструктура, значить, вона визначена як критична. А що це означає? Це означає, що Харків, він, він, йому надається цьому місту електрична енергія в пріоритеті. В пріоритеті, да. І крім того, там, користуючись своїм статусом критичної інфраструктури, там практично не платяться гроші за електротранспорт, за, ну, взагалі за багато комунальних послуг не платить Харків, зростають борги. У Києва таких привілеїв немає.
Розумієте, як у Харкова. Тому е, тут якось достатньо важко порівнювати ці, ці, ці міста. Ну і крім того, що там не так все теж добре. Розумієте, тобто е, після цієї заяви, яку сказав і Шмигаль, і президент, там був, був Харків сильно обстріляний, чотириста тисяч людей залишилось без електричної енергії. Так? Все, все рівно Харків залежить, як би там мер не працював, як би він не, який би не був потужний, але все рівно на сімдесят-вісімдесят відсотків місто залежить від зовнішнього енергопостачання, від об'єднаної енергетичної системи України. Якщо би в Харкові не були такі привілеї, як то, то там би ситуація була, ну, точно би не краще, ніж в Києві. Тому треба тут об'єктивно оцінювати ситуацію.
Так. Директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко говорить, що в Україні відключення електроенергії триватимуть ще два-три роки, навіть у разі припинення обстрілів. Чи погоджуєтеся ви з, так, з такою тезою, з таким прогнозом?
Ну, я думаю, що в якій тут залежить тому, в якій мірі будуть тривати ці, в якій ми, в якому обсягі будуть тривати ці обмеження. Да? Тобто, ну, зараз це важко спрогнозувати, але я думаю, що, наприклад, якщо припиняться обстріли, то Київ, наприклад, навіть після цих всіх великих втрат, ну, в квітні, в травні, там, половину червня, ну, буде стабільна ситуація. Да? Тобто, можливі якісь там перебої, але в цілому буде ситуація стабільна. Це ж саме стосується з, з вересня і частини жовтня. Тобто десь чотири-п'ять місяців в році, в року Київ буде більш-менш знаходитися в стабільному стані. А чому? Тому що будуть ці періоди, вони сприятливі для енергетики, там більше сонця, більше тепла, там, значить, і це все сприяє зменшенню дефіциту. Да?
Угу.
Тобто, а в зимовий період, особливо в пікові години, з, з шостої вечора до одинадцятої, проблеми дійсно можуть тривати там декілька років.
Пане Володимире, а чи можете ви пояснити, чому, от, приміром, в Києві зараз в різних багатоповерхівках по-різному дуже зі світлом, аж до того, що немає по тридцять, тридцять п'ять, тридцять шість годин світла зовсім, до того, що оцю, по п'ять годин вимкнення, а потім там три години світло є. Ось ця різна, і це, до речі, від району не залежить ніяк. Це може стосуватися двох багатоповерхівок, які знаходяться ось поруч, по сусідству. Це у зв'язку з чим таке може бути?
Ну, по-перше, ну, так сказати, у нас же ж екстрені відключення тривають. В чому? В зв'язку з чим це дуже просто, тому що Київ енергодефіцитне саме по собі місто. Воно не має можливості потужності зараз на, ну, більше, більше ніж на десять відсотків не забезпечує киян. Перебит, перебиті підстанції проблемні, які з зовнішнього живлення. Да? І тому зараз практично все диспетчера керують в ручному режимі. Це, розумієте, важко все це збалансувати. Великі пошкодження також е, у операторі системи розподілу.
Угу.
Розумієте, тому, тому ми маємо таку картину. Це пов'язано з технічними причинами насамперед, а не з чиєюсь злою волею. Да? Тобто, що хтось там спеціально якийсь будинок включив, якийсь виключив. Там. Ні, це просто зношена система, значить, і вона технічно знаходиться в стані такому критичному через обстріли, через навантаження, через перенапруження. І тому тривають такі от речі, які, яких раніше нема, не було, а зараз вони тривають.
Угу.
Ну, я б хотів також сказати, що навіть у багатьох країн, які, в яких немає війни, в яких не прилітали там тисячі ракет, шахедів там на одне місце, там от в Іспанії, в Чехії, там, значить, в Німеччині нещодавно, там були блекаути серйозні.
Угу.
А що говорити, як, як, коли місто вже чотири роки обстрілюється тисячами ракет і шахедів кожного місяця? Що, про яку стабільність можна взагалі говорити і, і так сказати, планування?
Так.
Тут, тут все, по-моєму, очевидно. І так, слава Богу, хоч це є.
Угу. Так. Е, депутат місцевої міськради Богдан Яцун повідомив таке. В Обухові під Києвом місцева влада вже майже рік не може підключити до мережі дві безкоштовно передані міні-ТЕЦ. За його словами, дві газопоршневі електрогенераційні установки потужністю по два мегаватта кожна могли би покривати половину потреб громади. Їх передали міськраді в січні двадцять п'ятого через проєкт ю ес ей ді. Однак відтоді вони так і не були запущені навіть в умовах блекаутів. І ось депутат говорить, проєктно-кошторисна документація перебуває на погодженні в ДТЕК, що призвело до відтермінування робіт із відключення установок. І хоча законодавством України передбачено спрощений порядок підключення такого енергетичного обладнання, міська влада Обухова не планує проводити ці роботи за спрощеною процедурою. І водночас експерти говорять, що подібна проблема існує також і в Києві. Одразу декілька запитань. Наскільки міні-ТЕЦ є вирішенням суттєвим, серйозним енергетичних проблем в державі та або в окремих містах? І по-друге, а що ж це таке, якщо вони є в наявності і є проблема просто підключити і дати людям світло, коли ця можливість є? Ну як так може бути?
Ну, це не просто так взяти і підключити. Це ж не, не генератор.
звичайний, да, а це серйозний об'єкт, когенераційна установка. Вона так бере, не береться і просто не підключається. Да, це треба розробляти цілий проєкт. Да, це треба мати кваліфікованих і інженерів, і електриків, розумієте? І крім того, треба розуміти, а в якому стані знаходиться електромережа, до якої підключають, чи є пропускна здатність достатня для цього. Да? Тобто, якщо немає, то потрібно її розширювати, цю пропускну здатність. І тут дуже багато факторів існує, тому так взяти і запустити не, не, не можна швидко, але потрібно було це вчасно цим займатися, безумовно. І тут я не виправдовую ні Кличка, ні керівництво Обухівської там міськради.
Угу.
Тобто потрібно, мабуть, було цим займатися якось заздалегідь, раніше, два-три роки тому назад. Ну, для Києва, мабуть, не потрібно було чекати такої ситуації, не потрібно було, мабуть, гроші величезні витрачати на брусчатку, там, переукладання по десять разів, да, тобто на ремонт доріг, які, в принципі, ще були непогані, на якісь мостові розв'язки, які теж не горіли, так сказати, і, і не чекали, і були, в принципі, ще достатні, щоб там років п'ять-десять все було нормально. Тобто, а замість цього потрібно було виділяти кошти і реалізовувати проекти на саме когенераційні установки, тоді можна було б збудувати і на генератори, можна було б збудувати там не п'ятдесят-шістдесят мегаватт, як в Києві збудовано, можна було чотириста-п'ятсот збудувати.
Угу.
Причому збудувати в районі ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, які найбільш, так сказати, вразливі. Тоді б зруйнували рашисти ті ТЕЦи, тоді підключили б когенераційні установки, і, і такої б кризи не було. Але про це ж ніхто не думав. Да? Ніхто не думав, і тому е, отака, отаку маємо ситуацію.
Так, на жаль. Угу. Е, у містах України різко подорожчала зарядка електромобілів. Тарифи зросли майже вдвічі. Принаймні про таку ситуацію повідомляють мешканці Києва, Дніпра та інших регіонів, пишуть про це в соцмережах. Чи це не є початком якоїсь тенденції, де і що далі, то дорожчим буде заправка для електромобіля?
Ну, це тут, розумієте, все, все природньо. Чим менше електричної енергії, значить, електричної енергії чому менше? Тому що пошкодження великі, великий дефіцит, тобто до сорока відсотків він доходить. За такої дефі-, за такого великого дефіциту електроенергії вона не може бути деш-, дешева, вона дорога дійсно. Тут Ми ж все ж таки знаходимося, треба людям не забувати, де дехто забув, що ми знаходимося в військовий час, що в Києві, в Києві за, за, за чотири роки вже було понад дві тисячі тривог. Енергетична інфраструктура була обстріляна декількома тисяч ракет різних типів, десятками тисяч шахедів. Тому і ситуація така. І люди мають це розуміти.
Почули, пане Володимире, дуже вдячна вам за те, що ви знайшли сьогодні для нас час, приділили нам свою увагу, відповіли на мої запитання. Спасибі величезне. Володимир Омельченко, друзі, був на зв'язку.
Да, вам спасибі, дякую. Всього найкращого.
До нових зустрічей. Та нашим глядачам всім також велика подяка за перегляд цього відео. Підписуйтеся, ставте дзвіночки, пишіть коментарі, ставте вподобайки і обов'язково зустрінемося, побачимося. Бережіть себе і вдягайтеся тепло. До зустрічі.